Вперше на Віоліті у продажу ауреус римського імператора Максиміна Фракійця. Як зазначають античні автори, його батько був вихідцем з народу готів, які тоді створили протодержаву на території сучасної України. Максимін вступив на службу до армії простим солдатом у Фракії. Його величезна сила, мужність і вправність були відмічені імператором Септимієм Севером і дали йому можливість зробити блискучу кар'єру. В березні 235 року він вже командував легіоном і готувався до війни з германцями, коли імператор Олександр Север вступив з ними в перемовини і замість продовження війни хотів заплатити золотом, призначеним для нагороди солдатам. Легіонери вчинили заколот, Севера і його мати було вбито, а Максимін став першим в історії Риму імператором, який почав свою військову кар'єру простим солдатом. Максимін поставив перед собою мету захопити всю територію, населену германцями, але вимушений був боротися з заколотами, які організовував сенат, незадоволений одноосібним правлінням імператора. В цій боротьбі він і загинув. Ауреуси Максиміна дуже рідкісні. На територію сучасної України цей екземпляр потрапив всередині III століття, коли величезна кількість римського золота була виплачена готам після поразки 251 року. Існує декілька типів цього ауреуса. До наших днів дійшло не більше 10 екземплярів, тому у продажу вони майже не зустрічаються. У вас з'явився єдиний шанс придбати таку монету в Україні саме зараз. Зробити це можна лише на Віоліті. Не гайте часу та не втрачайте нагоди. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.